Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код, який не по зубам мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де сховатись. Ти один, відколи я сказала ні. На лінії вогню ти віддав мені любов свою, на лінії вогню я була твоєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. Наївний мотив набуває змісту серед думок і слів, якими ти сказав мені. Тікай, не тікай, все одно ніхто не скаже, де там рай, та чи поможе він мені. На лінії вогню ти віддав мені любов свою, на лінії вогню я була твоєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. І душа благає, щоб настала тиша, тиша, весна. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо.
У бою під обстрілом ворожим, і тому прости, прости мені, що уже приїхати не зможу. І тому прости, прости мені, що уже приїхати не зможу. Як тобі Посадив, і калину у саду хорошу, хату би з тобою нарядив, на Великдень, але вже не зможу.
Шумом Карпатських ключів! Шумом батька Мелі!
Коли палає, знову орда із боліт наступає. Суне, суне, та ворог не знає, що мене в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепами до лаври, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами силу світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Чи вціліли домівки під ударами градів? Ви тримайтеся, рідні, і не смійте померти. Розписалися кров'ю ви на кожному метрі. Наші душі сповиті в чорно-білі альбоми. Хай дорога.
Розбиті, але треба додому.
Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні. Я так хочу додому обійняти всіх рідних, обійняти черешню і фату її білу, і зіграти нарешті всі забуті весілля.
Піснею в колисці боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сина, розквітає вільна моя земля.
З чого усе почалося? Вона заговорила про мужність і зброю. В неї навіть не голос, в неї багатоголосся. Тому, коли вона говорила, мені здалося, що вона взагалі розмовляє сама з собою.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон.
Так, складаючи літери і звуки, що кожне слово спалахувало і мерехтіло, та навіть коли розповідала про ефірні сполуки, здавалося, що переказує Христові муки, співаючи там, де було зовсім незрозуміло. Як вона хотіла мені пояснити, що в кожному з нас є невід'ємна відвага, що історія – це мертві міста і могильні плити, що майбутнє – це чорна земля і червоні метеорити, що любов – це вправи для дихання, пообідня спрага.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всебіч.
Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле, ти моя. Голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. На, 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 на.
На світанку босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити у Бога сили і кращої долі. Вітер коси розпускає, суне чорна хмара. Стала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знову круки чорні кручать і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно днями й ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи не просила дітей любити землю й тебе? Боже, дай нам сили. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?
І почувся з неба глас.
Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви. Мир скоро настане, воля й доля в твоєму домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Як з нами Бог, то що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі діти і друзі, гуртуються на зло ворогам. І перемога вже близько, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Не здавайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись проти силі зла. Лише перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб дав нам сили стояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену у сльозах, щоб ворогам своїм дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Бо завжди чує щире покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля і благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з терпких колін підійми. І не карай за брехню і зневіру зболені очі сиріт. Дай же нам, Боже, розуму й сили, час цей тяжкий пережить. Боже мій Боже, дай нам пораду і висуши сльози гіркі. Благословінням душу порадуй та наші спокутуй гріхи. Боже мій.
І всю простих речах, сміятись дощам. Є-є, більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коли у небі це світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки в тобі є, вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серцям, хай гріє пісня, щастя в дрібницях, час і життя вода, річечкою течія, все життя як пісня, заспівай відчуття, коли тобі так легко дихати, в скрутні часи та є куди йти. Утома вся, то на душі весна, якої не знав. Є-є, більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя, коли у небі це світло. Скільки б не було питань, відповідь тільки в тобі є, вона тебе гріє. Сонце дає життя людям і їх серцям, хай гріє пісня, щастя в дрібницях, час і життя вода, річечкою течія, все життя як пісня, заспівай.
Я без тебе не так уявляю життя, там не Будеш ти, там і буду я. Летити сину все, що можу, і тільки мені ніби діти, емоції тоне ніде подіти. Я спочатку кажемо все, потім жалкуємо і замість того, щоб промовчати, знову провокуємо. Але ти не скажеш, що ти покохав не ту, наше кохання друг, наше кохання тут. І нехай шалено, і не по шаблону, але мені з тобою так кльово. Я без тебе навіть не уявляю життя, там, де будеш ти, там і буду я. І нема різниці, бар чи укриття, там, де будеш ти, там і буду я. До самого останнього серцебиття, там, де будеш ти, там і буду я. Напевно, це і є справжнє почуття, там, де будеш ти, там і буду я. Все, що є між нами, це диво, це цунамі, це не пояснити просто словами, краще вустами, солодким поцілунком обійми до рання, коли уходить з-під ніг земля. О, але ти не скажеш, що ти покохав не ту, наше кохання друг, наше кохання тут. І нехай шалено, і не по шаблону, але мені з тобою так кльово. Я без тебе навіть не уявляю життя, там, де будеш ти, там і буду я. І нема різниці, бар чи укриття, там, де будеш ти, там і буду я. До самого останнього серцебиття, там, де будеш ти, там і буду я. Напевно, це і є справжнє почуття, бо там, де будеш ти, там і буду я.